Ліги чемпіонату Києва з пляжного футболу нереальні в своїх яскравих кольорах. Я завжди Домінос Піца змінитися. Не тому, що немає його в заявці, тому що просто треба <laughs> змінитися. Ну, є в заявці зараз момент, мається на плаву. Ну, власне, Валерій Шило грає назад. Грає Валерій Шило. Під ліву класно можна пробити, з лівої стріляє, ближній кут. Відбувається в складі нереальних екс-гравець спортивного клубу «Гатне» Федор Скороход грав у вищій лізі чемпіонату Київської області з великого футболу. Пробиває зараз Валерій Шило. Можливість для сімки помаранчевих оформити гол в нашому матчі. І буде бити справа на Дмитро Дорохов. Це очевидно, пробиває в дальній кут. Ну, зіграти індивідуально двадцять другий номер Анріала. Передача на Павельчука така дуже незручна була, але тим не менш. Зараз нагода. І за бокової Домінос Піца. Відтискає суперника Дмитро Дорохов. Центр ще далі. Логвиненко Ігор пробиває. Ні, не забиває. Залишається без змін по рахунку, але моментів гольових нагод набагато більше саме у Домінос Піца. Ну, а це завжди небезпечно. Дорохов. Під праву ногу собі. Мотренчук, Авдиш, Дорохов, Дорохов під ліву можна бити одразу вже зараз. Прострілював. Олексій Лісовий. І гол! Рафаловський! Вдається забити цей гол. один нуль. АНРЕАЛ. Непроста задача в таку спеку. Ну, побачимо, як це відобразиться на грі. В першому таймі Дмитро Іванов, напевно, герой є першої частини нашого матчу. Ігор Кострома приймає собі під удар і забиває Ігор Кострома! Ігор Кострома робить рахунок два нуль. Ось щось Перебігом події не очікували таких активних дій зі сторони Анаріела, ну а нереальні ось свою першу можливість. Зараз є шанс. Ще одна нагода, відповідь Анаріела. Миттєво, Кострома намагався пробити, грати можна. Валерій Шило. Пробиває низом. Пробиває низом Валерій Шило. Ігор Кострома один в один пробиває в дальній кут. І Павельчук показує свій клас. Фантастичний гол у нього в активі. І зараз бачимо, що один з найпомітніших гравців другого тайму. На дальню пас не пройшов Павельчук, а нема з ким обігратися. Сергій пробиває, поруч вчитися за бокової Ігор Логвиненко. Ну, бачимо, що по малюнку матчу у нас е, певні зміни. Є удар здалеку. Мутенчук. Юрій Авдиш там праву є попереду. Треба було віддавати. Валерій Шило сам. Шило прострілює і не забиває. І праворуч треба. О, є ще шанс. Трошки не вистачає динаміки Домінос Піца сьогодні. І передача така зараз Скороход Олександр. три нуль. Олександр Скороход, легендарний гатненець, забиває. Забиває Валерій Шило. Вбивча нагода. Супер шанс. Скороход пробиває. Ух, зараз цікаво. Олександр Скороход справа буде бити. Звичайно, по центру. Добивання ще раз влучає в суперника. Можна грати. Можна грати в цьому епізоді. Арбітр все бачить два в один. Скороход зараз іде передачу. Який... Ну, бачимо, нервує Павельчук, нервує голкіпер Домінос Піца, тому що його партнери по команді не реалізовують вбивчі моменти. Дорохов. Через Логвиненко обігрався на Ігоря. Ну тут встигає. Зараз треба бити з лівої Шило. Пробиває Валерій, не влучає. Ох, ще далі. Ух, тут технічно, але Юрій Авдиш. Юрій Авдиш, звичайно, на досвіді зараз. На перехоплення зумів зіграти. Авдиш головою! Пробиває в дальній кут. Яка можливість для помаранчевих. Кострома, Вдовика. Відповідь від нереальних. Може бути в дальній кут, влучає. Можна зараз долучитися до можливої перемоги своєї команди. Вовченко. Потужний удар з лівої ноги у нього. Стріляє в дальній кут, забиває Вовченко. Так. Фантастика. Просто гармата від шостого номера.
Грає праворуч Ігор Логвиненко. Дмитро Дорохов. Пробиває в падінні через Скороход. Пробиває Олександра. Ну, власне, ось трошки не вистачає підтримки Дмитру Дорохову. Підтримки по атаці. Ось в чому проблема. Не вдається почати атаку та комбінацію. Іванов. Юрій Правук. Технічно. Ох, Деніс Беркам приїхав. Цей поєдинок. За бокової. Вдовика. Вдовика сам з лівої пробиває В'ячеслав і Павельчук. Магічне відновлення миттєво. Одразу нас почув сьомий номер Домінос Піца. Ну, якщо серйозно, то без Дорохова в атаці дуже важко буде. Вдовика зараз пробиває і гол! В'ячеслав. В'ячеслав Вдовика. І як він це робить? П'ять. Не вдалося. Не вдалося це зробити. І бачимо, що авантюра завершилась втратою. Зараз класний аут від Вдовики в падінні. У мене зараз залишається всі в атаці, не встигають в захист абсолютно. Не квапляться. Авдиш. Дмитро Дорохов. Юрій Авдиш зараз його зірковий час міг бути. Дорохов під праву пробиває і гол! Дмитро Дорохов забиває. Забиває. Бував дев'ятий номер Анріала. А можливість. Чудовий шанс. Валерій Шило. На Дорохова і забиває. Дубль. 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 Грає зараз площину Дмитро Дорохов. Іванов, праворуч, Михайловський класно віддає і забивати треба гол. Так, Олексій Соловій забиває нарешті дев'ятка АНРЕАЛ.